Служба безпеки України викрила злочинну схему використання земель Державного фонду у Черкаській області. Встановлено, що настоятелька жіночого монастиря Уманської єпархії Української православної церкви Московського патріархату впродовж 10 років передавала агрофірмі у користування майже 40 гектарів земель без оформлення відповідної документації, виключно на усних домовленостях. Насправді ж ці землі були передані в оренду на 49 років монастирю для ведення власного господарства. Оформлення договорів відбувалося без здійснення відповідної грошової оцінки та визначення орендної плати, оскільки монастир є релігійною і неприбутковою організацією та згідно із чинним законодавством України не підлягає оподаткуванню.
Орендатором земель монастиря був власник місцевого агропідприємства. Щороку він сплачував настоятельці десятки тисяч гривень готівкою за нелегальне використання угідь релігійної громади. За даними слідства, сторони не укладали жодних договорів, а всі розрахунки здійснювали виключно на усних домовленостях. Це дозволяло аграріям сплачувати за землю суми, які значно нижчі за ринкові, а також уникати оподаткування.
Наразі за матеріалами Служби безпеки України подано позовну заяву до Господарського суду Черкаської області з вимогою розірвати договір оренди та повернути землю у державну власність. У межах кримінального провадження, розпочатого за частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України, тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин і учасників оборудки та притягнення їх до відповідальності.
Заходи з викриття правопорушення проводили співробітники СБУ Черкаської області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва Уманської окружної прокуратури.